Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні хочу показати, в якому стані я пересаджую малюків. Тобто, коли я це роблю і як вони виглядають при пересадці. Ось, друзі, показую вам, це орхідеєчка Yellow Leopard, тобто жовтий леопард, як ви пам'ятаєте, він квітнув на дві квіточки. Він одну квіточку ізсушив вже, а другу я відрізала сама, оскільки ця малеча в мене трішки пересохла, і, як ви бачите, залишилося два листочка. Він відсушив третій листочок, оскільки йшла сила на цвітіння. Як ви бачите, ця рослина знаходиться в активному рості, корінці усі-всі-всі в нього ростущі. Ось, всі мають активні кінчики. Тобто ось в такому вигляді я пересаджую в той період, коли в орхідеєчки йде активна фаза росту. Я хочу його пересадити, тому що цей горщик занадто маленький і він дуже швидко пересихає. А поливати його щодня у мене немає такої змоги. І щоб його знову не пересушити, я його пересаджу у інший стаканчик, у інший ґрунт. Результат обов'язково вам покажу. Перед пересадкою я обов'язково рослину замочую у теплій воді із додаванням антистресу. Це може бути янтарин, може бути епін, для того, щоб орхідеєчка не так помітила пересадку. Це по-перше, а по-друге, що вологі корені, вони не такі ламкі і не так пошкоджуються. Ну, це моя думка, я на суху ніколи не пересаджую. Тобто зараз я її, як ви бачите, замочила, вона зараз добре намокне, і потім я буду її вже пересаджувати, виймати з моху. Друзі, ось так виглядає рослина після того, як я її звільнила від моху. Я розплутала трохи корені, щоб їх розправити в новому горщику. Корені я ні в якому разі не промиваю, нічого їм не роблю. Моху скільки знялося, скільки знялося, як ви бачите, він десь ще зостався. Єдине, що я зроблю, це відріжу ось таку, ви бачите, щоб вам показати. Ось, як ви бачите, тут усерединки є такий, ну, скажу не культурно, жопка орхідеєчки, і від неї сухенькі корені. Так от я укорочу трішки, зріжу оцю чорненьку частинку, І разом із оцими сухими корінчиками. І потім буду саджати в архіату із кокосовим волокном, як завжди. Але оскільки це азіатська орхідейка, то я на дно до кокосового волокна додам ще трішки зеленого живого мха. У мене є трішки запасів. Ось такий у мене є мох. І сьогодні я хочу його використати. Але зовсім небагато для того, щоб дати більш вологості. Оцей її мох я використовувати не буду, тому що він уже такий майже перепрівший, як ви бачите, порізаний на такі мілкі сегменти. Він не подобається якої він якості, тому я буду використовувати цей зелений. Оскільки він у мене був заморожений, то я обережно так пальчиками потихеньку, потрошечку відділяю. Він у мене стоїть недавно і потихеньку розморожується. Тож відділяю такими сегментами, нічого йому не роблю, не буду ні промивати, ні стерилізувати. Потім разом з оцими десь частинками із лісу усе піде в посадку. Друзі, ось так тепер виглядає шийка орхідейки. Як ви бачите, я зняла чорний кінчик разом з поганими корінцями. Ну, він відпав сам, щойно я до нього доторкнулася, ось отакий кусочок відпав. Бачите, суха частинка із сухим корінцем. Нічим, оскільки воно сухе, то нічим я його закривати не буду. Поливатися деякий час ця орхідейка теж не буде, тому нічого я їй робити не буду. Якщо ви так зробили і у вас оцей краєць шийки, він живий, тобто зелений, не сухий, так як у мене оце зараз, а зелений, такий свіженький, то його обов'язково потрібно чимось закривати. Тобто це може бути порошок фітоспорину, це може бути Максим або ще який-небудь фітопрепарат, який допоможе створити таку захисну плівку на шийці орхідейки для того, щоб попередити потрапляння інфекції у цю ранку. Оскільки вона в мене суха, то нічого я їй робити не буду. Ось така посадочка в мене вийшла. Сподіваюся, рослині сподобається. Як ви бачите, обклала мохом. Це новозеландський мох, не живий. Живий я не використовую зверху, оскільки він як при висиханні дуже пилить, дуже ламається і дуже пилить. Цей мох не пилить, від нього такого сміття немає. На дно, як завжди, керамзит.
Потім іде кокосове волокно. На кокосовому волокні, як ви бачили, мох. Ну ось, тут він проглядається. І потім кора. І зверху трішки шар дрібної кори, зовсім трішки. Ось такий. Щоправда, трішки спізнилася з пересадкою, потрібно було раніше пересаджувати, оскільки корінці орхідеєчки уже в тому маленькому стаканчику проросли донизу, розвернулися і пішли наверх, і звикли рости вверх. Тож довелося трішки помучитися, поки розмістити її. Але все буде добре, я думаю. Орхідеєчка швидко піде в адаптацію і все буде добре. Будь-які зміни, звичайно ж, я буду вам показувати. На цьому на сьогодні все. Всім дякую, що були зі мною. До побачення і попереду багато цікавого.